Психологічна вправа «Гора». Ця психологічна вправа допомагає відчути стабільність та впевненість, дає відчуття заземленості, себе як частини природи та вчить, що можна бути в контакті зі змінами навколо та при цьому відчувати спокій. Займіть зручну позу, сядьте, випряміть спину, обидві ноги спираються і міцно стоять на підлозі. Спиною ви спираєтеся на спинку стільця, руки покладіть, будь ласка, собі на коліна. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Пригадайте, коли останнього разу <clears throat> ви відчували себе у безпеці. Що це за відчуття? Де воно знаходиться у вашому тілі? Відчуйте його. Дозвольте собі зупинитись і побути в цьому місці. Уявіть велику гору із засніженими вершинами. Відчуйте, як вона вросла в землю. Подивіться на неї. Зосередьтесь на відчуттях в тілі, коли ви дивитеся на цю гору. Які це відчуття? Де вони виникають?
А тепер уявіть, що ви і є ця гора. Ви міцно стоїте на землі. У вас стільки ж сили та непохитності, а довкола вільний простір. Відчуйте свої ноги, стегна і таз як основу гори, тулуб як кістяк, плечі як скелі, а голову неначе вершину. Що ви відчуваєте? Дихайте. На видиху посилюйте відчуття себе як гори. Уявіть, що зараз розпал літа, і ви спостерігаєте за життям навколо гори. Співають птахи, зеленіють рослини, бігають тварини. Навколо вирує життя. Що ви бачите? Спробуйте уявити якомога детальніше. На зміну літу спочатку йде осінь. Що відбувається навколо вас восени? Як змінюється гора в іншому сезоні? Потім настає зима. Які відчуття у вас зимою? Як змінюється гора протягом зимового періоду?
І нарешті навесні все знову починає оживати. Ви, як гора, спостерігаєте за змінами сезонів. Як вам це? Незважаючи на всі зміни, всередині ви відчуваєте спокій, силу та стабільність. Побудьте в цьому стані стільки, скільки вам треба. І розплющте очі тоді, коли відчуєте, що готові. Будьте горою стільки, скільки вам потрібно. Відчувайте, культивуйте в собі силу. Усвідомлюйте стабільність всередині вас. Запам'ятайте це відчуття. Ви зможете повертатися до нього за потреби.